Всім привіт, з вами EwixPc. І так, це був не клікбейт. Я дійсно купив сорок шість відеокарт в невідомому стані. Це відео обіцяє бути дуже цікавим. Тому я пропоную вам перед переглядом зробити чайочок, взяти печення і розпочнемо. Одної прекрасної літньої ночі я сидів і моніторив O L X на рахунок всяких цікавих оголошень з відеокартами. Гортаючи O L X, мені потрапилось дуже таке цікаве оголошення. В ньому був лот з трьох відеокарт. Зайшовши на профіль продавця, я побачив, що в нього цих лотів купа. І недовго думаючи, я вирішив йому написати. А перше, що я його запитав, це скільки в нього в загальному штук цих відеокарт і яка буде ціна на них. А після цього попросив скинути всі фотографії. І ось ми можемо на них подивитися. В принципі, є декілька цікавих позицій, є декілька середніх, а є старушки, які віком як я. Розглянувши уважно всі фотографії, я дійшов до висновку того, що є декілька цікавих пропозицій, які в випадку того, якщо вони робочі, будуть коштувати дуже великих грошей. А також, провівши важкі математичні розрахунки, я дійшов висновку, що навіть якщо всі відеокарти мертві, я зможу легко відбити всі потрачені гроші. Тому, недовго думаючи та незважаючи на ризики, я вирішив, блядь, це замовити. Ну що ж, давайте тепер це розпаковувати. А тепер давайте подивимося, що ми отримали. Ну що, пацани, погнали розпаковувати все це. Я не буду нічого казати, просто дам вам подивитися під класну класичну музику.
Ну що, пацани, на виході ми отримаємо ось таку кількість відеокарт. Як виявилось, їх було не сорок шість, а цілих сорок сім. Ну і два комплекти охолодження. Чесно, я дуже сильно здивований. В мене ніколи не було такої кількості відеокарт на руках. Коротше, пацани, получилась неприємна ситуація. Я сидів, перевіряв всі ці відеокарти, довго знімав все це на відео, але як виявилось, половину відеокарт я просто не можу перевірити. А ще іншу половину я не можу перевірити через те, що вони не співпрацюють з моїм компом. Поясню, чого так вийшло. Як виявилось, вся лінійка Radeon H D не працює з моїм комп'ютером, тому що в неї, блядь, старіша прошивка. А інші відеокарти просто не мають розйому H D M I. А в мене, на превеликий жаль, не виявилося перехідника. Тому, якщо вам цікава ця серія, давайте наберемо десять лайків, я куплю перехідник і стареньку плату з процом. І після чого ми забабахаємо офігенну серію. Якщо вам подобається цей варіант, я пропоную просто поставити лайк. І скоро вийде нова серія. Ну а зараз я просто покажу, як я чистив ці відеокарти. Якось так.
Talibã, faz pa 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 pa.
Faz que eu, faz que eu.
І так, пацани, живими виявилось п'ять відеокарт. Перша це G T X п'ятсот п'ятдесят Ti, друга G T X сімсот шістдесят, також G T X дев'ятсот сімдесят і G T X десять шістдесят. Ну і останнє це R дев'ять двісті сімдесят ікс. Ну а розпочнемо ми нашу чистку з G T X сімсот шістдесят. Полетіли, пацани. Взагалом, карточка виявилась доволі чиста. Навіть термопаста була в хорошому стані, що для мене дуже дивно. Звісно, була пилюка, ну але це для нас не проблема. Почистивши відеокарту, ювелірно намазуємо термопасту. Після чого збираємо нашу відеокарту. І ось така пушечка в нас вийшла. Тепер закидаємо нашу відеокарту в комп і починаємо тестити фурмарку. Ну а на цьому моменті я дуже злякався. Але провівши деякі маніпуляції, дістав, запхав відеокарту, почистив ластиком P C I Express, ця бомбочка завелась, що не може нас не радувати. Видихнувши, я вирішив приступити до інакшої відеокарти. І це буде R дев'ять двісті сімдесят ікс. Вона, звісно, теж грязна, але ми легко її почистимо.
І ось така чистота в нас вийшла. Просто подивіться, наскільки ідеально я її вичистив. Згадайте, яка вона була брудна і якою красою стала. Я, пацани, думаю, це заслуговує лайка. Ну а тепер, вже вкотре, просто її зберемо і будемо тестувати.
Ось така красотулечка в нас получилась. Мене просто дивує, що ця відеокарта саме не проблемна, хоча вона була сама грязна. Повністю ідеальні температури. Та я, якщо чесно, сижу зараз на ній і монтую цей відос. Так що, пацани, лайк. І що ви думали? Так, зі мною знову сталася неприємна ситуація. Я не побачив штатив і роздавив його ногою. Тому, пацани, на жаль, далі процес я зняти не зможу. Просто покажу, яка відеокарта була до і яка стала після. Ну і звісно, покажу вам тести. Ну а на черзі у нас джі ті екс дев'ятсот сімдесят. І у неї був один нюанс. Це два неробочих кулери. Але як ми пам'ятаємо, в нас такі були дві. І друга виявилась неробоча. Але в неї були робочі кулера. Тому я їх ювелірно з неї зняв і переставив на робочу карточку. А термопасту і термопрокладки я навіть не міняв, вона була в ідеальному стані. Того я просто зразу зібрав її назад і почав тестити. І як ми бачимо, все добре, і вона повністю робоча. Тільки температури трохи високуваті. Але як виявилось, для цього виконання це абсолютно нормально. Ну і останній пацієнт на сьогодні це джі ті екс п'ятсот п'ятдесят Ti. І вона була такою ж грязною, як та джі ті екс десять шістдесят. Ну і звісно, я тим самим методом її відчистив. І як ми бачимо, вона також абсолютно робоча і тримає повністю адекватні температури. Ну що ж, пацани, пора підвести підсумки. На даний момент ми отримали п'ять повністю робочих відеокарт. І провівши надскладні математичні розрахунки, я зрозумів, що ці п'ять відеокарт і ще чотири відвальні повністю відбивають суму, потрачену на весь цей лот. Але варто не забувати, що у нас ще тридцять вісім неперевірених відеокарт. Тому, пацани, я вважаю, що це дуже круто. А, до речі, на рахунок відвальних відеокарт. У нас є їх чотири штуки. Це джі ті екс сімсот п'ятдесят, RX п'ятсот вісімдесят вісім двадцять сорок вісім ес пі. Боже, поки вимовиш, можна запалити. Блядь. джі ті екс десять п'ятдесят і джі ті екс п'ятсот п'ятдесят Ti під видом джі ті екс дев'ятсот шістдесят. І всі ці відеокарти я також виставив на OLX. Якщо продавати все це по низу ринку, у нас виходить сума в дев'ять тисяч гривень. Якщо ви задастесь питанням, що я буду робити з тою джі ті екс дев'ятсот сімдесят, ну тою, що не робоча, то в неї згорів ес ем ді компонент. Я розглядаю варіант занести її в ремонт, щоб мені її поремонтували, і я зміг її продати дорожче. Якщо, звісно, там згорів тільки ес ем ді компонент. Бо, як ми знаємо, він міг потягнути за собою щось іще. Ну що, пацани, всі фотографії вже зроблені, оголошення виставлені. Тому, якщо когось цікавить ці відеокарти, ви можете перейти в мій телеграм-канал. Посилання буде в описі. Ну а на цій прекрасній ноті я буду з вами прощатись. З вами був Евікс, всім дякую за перегляд.